Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане...
Безпечного дня, і зараз тривога, так.
Так, так, подбайте про безпеку свою, хто знаходиться в відповідних регіонах. Пане Олександре, що це за мережа? Коли, за яких обставин вона виникнула?
Е, перше, це поки що е, заява е, адвоката е, Миколи Полозова, і говорити про те, що е, існує така мережа, треба підтвердити її, ну, фактологічними даними. Відповідно, у нас є інформація про існування так званих нетрадиційних місць утримання українців в місцях несвободи. Це в тому числі може і оці секретні або, як названо, таємні місця утримання. Знов таки, це можуть бути навіть ті ж самі звичайні слідчі ізолятори. Зокрема, ось було підтвердження про те, що в таких звичайних слідчих ізоляторах виділяються цілі сектори. До речі, це було і ще в Матроській тишині в Москві, де була велика кількість українців, яких утримували окремо, без повідомлення, хто там перебуває, в так званому статусі інкомунікандо, інкомунікадо, без можливості доступу до них будь-кого, там тих же самих адвокатів. І це, власне, і є отаким таємним місцем утримання. Відповідно, це були, будемо говорити так, структури федеральної системи виконання покарань Росії, ФСІНа так званого. Але Микола Полозов заявляє, що є секретні в'язниці. Про існування секретних в'язниць було відомо ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, та ж сама тюрма «Ізоляція» в Донецьку є такою секретною в'язницею. Це були просто підвали, в яких утримувалися велика кількість осіб. Це були гаражні приміщення, це були складські приміщення, де було не по дві, по три особи, декілька сотень осіб перебували там впродовж місяців. Тобто це фактично були отакі місця утримання. Те, що Росія застосовує, використовує такий спосіб тримання для військовополонених, українських військовополонених, ну, про це, як на мене, мали б говорити і знати ті, хто вийшов з полону. Нагадаю, до сьогоднішнього дня їх вийшло вже понад шість тисяч. Тобто заяви про те, що їх тримали. А коли е, військовополонені, які е, прибувають після обмінів, вон, в Україну, вони проходять обов'язково опитування у слідчих представників Служби безпеки на предмет того, де, з ким вони могли бути в одних місцях перебування, в яких місцях вони перебували, які злочини вони, по-перше, самі ставали суб'єктом такого злочину, жертвою, бути підданим катуванню або нелюдському поводженню, можливо, вони мали якусь відповідну дотичність до, скажімо, тих злочинів, які чинилися щодо інших осіб, вони були свідками вчинених цих злочинів, тому що все це відбувається в вузькому колі і, відповідно, перебування в таких місцях несвободи. Багато хто не знав, в яких місцях навіть вони перебували, оскільки їх перевозили, як правило, в закритих приміщеннях, інколи навіть з мішками на головах, і, відповідно, утримання було в цих місцях в закритих секторах, тобто вони не могли виходити, переміщатися і контактувати з іншими особами, якщо це були умовно навіть ті ж самі слідчі ізолятори, як правило, це був Курськ, Брянськ, Сімферопольське СІЗО, інші місця несвободи, де перебували українці, і це були так само, скажімо, такі невідповідні, непідготовлені місця. От, наприклад, є зараз місце несвободи на Чонгарі, яке навіть не входить до цієї федеральної системи, є незаконним фактично місцем утримання, такою чорною дірою, де люди зникають, просто потрапивши туди, і відповідно це може бути одним з таких місць, про які е, зазначає або про які підозрює пан Полозов, який зазначає про цю інформацію.
От, пане Олександре, ви говорили про те, що е, ми б знали про е, існування такої мережі від людей, які повертаються. Але, може, і логіка саме полягає в тому, що туди відбирають е, і відправляють людей за якимось таким принципом е, і не розглядають їх як потенційних кандидатів на обмін. Ну, такий собі е, квиток в один бік.
А, Ну, я би з цим не зовсім погодився. Чому? Тому що а, а, далі, а, скажімо, ті, хто побував в цих місцях несвободи, вони стають клієнтами тих же самих адвокатів. Микола Полозов є російським і українським адвокатом, він має українську і російську ліцензії. Вони проходять по судовим процесам, тобто вони з цього статусу осіб, які поміщені в закриті заклади, потім переходять в інші заклади. І е, перебування в цих е, так званих таємних місцях тримання або непідготовлених місцях тримання є тимчасовим. Це може там від кількох тижнів до кількох місяців.
Причому перебування в цих місцях зазначається в документах відповідної особи. І таких ось, такі особи далі просуваються далі по кримінальним процесам, перебувають суб'єктами переслідування, відповідно, вони отримують з одного боку адвокатську підтримку ось від Миколи Полозова і його колег, з іншого боку вони зазнають переслідування з боку російської цієї судової системи, і, але це вже відбувається, будемо говорити так, у відкритому режимі, і ця інформація стає доступною щодо їхнього перебування. Тому е, я е, припускаю, що хтось із тих шести тисяч, кого віддали в Україну, мав би обов'язково перебувати саме в таких місцях, які е, ось згадані в цій статті. Е, я думаю, що це можуть бути, ну, умовно, місця, ну, так звані, де збирають полонених, ну, от, умовно, з поля бою звозять до того, як їх розподілять кудись і перевезуть в якісь інші місця. Тут складно говорити, не маючи фактажу, тому що ми з опитування тих, хто вийшов з полону, отримували інформацію з чітким зазначенням тих місць, куди їх привозили, в якому стані вони перебували і в яких умовах вони перебували. В кожному випадку це не були місця, підготовлені для тримання осіб, для тримання військовополонених, звичайно, і це могло тривати там по декілька тижнів перебування в, скажімо, в місцях, непідготовлених для такого тримання. Це могли бути, от як зазначено, і ангари, і зерносховища, якісь сільськогосподарські помеш... приміщення для, знов-таки виключати, що існують спеціальні в'язниці, я б навіть сказав, спеціальні місця утримання для поводження з, не лише з військовополоненими, але й з цивільними, де відбуваються катування, де фактично немає ніякого контролю, ніяких правил, хоча фактично в усіх установах виконання покарань Російської Федерації і так званих офіційних, там відбувається, ну, будемо говорити так, абсолютно недотримання тих стандартів, навіть які були до широкомасштабного вторгнення. Щодо українців, то ось можу зазначити, існує підхід жорстокого поводження і існують навіть такі команди катів, які переїздять із однієї установи, з одного СІЗО до іншого, які просто, скажімо так, спеціалізуються на застосуванні катувань, які, ну, не будемо описувати всю ту специфіку катувань, які використовуються цими, скажімо, підготовленими професійними катами.
Дякую вам. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був гостем цієї хвилини. Дякую.